Україна. Коли я побачила ці чудові фотографії, почула про ті дива, які тут діються, я дала сторінку в своїй газеті, яка виходить в Америці, в інших країнах світу, і про вашу невеличку церкву. Дізналася вже багато-багато країн світу. Я думаю, ми, ми і надалі так будемо з вами співпрацювати. Я вдячна вам за допомогу, я вдячна вам за підтримку. Ви знаєте, в кожної людини бувають білі, чорні полоси. От особливо, коли тяжко на душі, а я нещодавно, в мене був такий період, я написала кілька циклів віршів на духовну тематику у цьому Божому храмі. Зараз хочу вам дещо запропонувати з цього циклу. Заходжу в храм, де не торгують, де прагне сповіді душа, де лиш святі молитву чують, і я між ними не чужа. Схилюся до мощей Варвари, відчую дивну благодать, за що мені в житті так рано вже стільки втрат дано пізнать, і одягать вуалі чорні, такі ще квітучі дні. Спасибі, доле, що сьогодні цей дзвін іще не по мені. Господи, дай мені сили, не відрікайся від мене, я ще тебе не просила, щоб прихилилося небо. Господи, дай мені сили вирватися з болота, де мені світ заступила темна, бездушна чорнота. Господи, дай мені сили долі стерпіти удари, стежку сльозами зросивши, радість нести людям далі. Господи, дай мені сили, горя і так вже доволі, щоб на життя небосхилі серце палало в любові. Я сердечно вас вітаю із сьогоднішнім святом, з тим великим святом, яке ми будемо святкувати завтра. Нехай Матінка Божа, наша покрова, уберігає вас, накриває тут ваш храм, ваше село, ваш край своєю Божою благодаттю, любові вам до Господа, любові до всього прекрасного у цьому житті. А я думаю, що і з Дмитром Власовичем, і з іншими гарними людьми ми ще не раз приїдемо <laughs> до вашої святині. Нехай, нехай вас береже Господь. Дякую.
Дякуємо вам. Спасибі вам.
Після, ви, будь ласка, не розходьтеся. Не розходьтеся. Володя, ви, ми ж не спішите. Сьогодні вихідний день, трошки з нами посидите. Ми хочемо відсвяткувати сьогоднішній день такий. Ну, собственно говоря, у нас завжди, що після служби йде маленьке таке, от там поспівають, чай поп'ють. Це і дуже добре, тому що це згуртовує людей, воно якби дає їм наснагу, наснагу все-таки прийти сюди. Все-таки люди преклонного такого віку, і їм важко йти до церкви. Тим більше село розкидане, Не то, що там у кучки таке є. А от віддохнути вже після служби, посидіти і попити чай, це нормально, це дуже добре. Там є у нас друга кімнатка, ми там зараз накидаємо, Нікодимовна там, хто там за саме, ми зараз там быстренько накриємо.
Там.